Відбулося засідання постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Більшість питань – надання дозволів на користування надрами. І всі за винятком одного претендента отримали негативний висновок комісії. Чому і що далі у сюжеті кореспондентів Галичини.
З 10 проєктів рішень щодо надання дозволів на користування надрами, зокрема на видобуток нафти і газу, 9 отримали негативний висновок екологічної комісії. Це дозволи для державного «Укргазвидобування» та приватних «Парі» та «Газінвест». У випадку з ЦОВ «Парі», за словами депутата облради Андрія Марічина, негативно налаштована і громадськість Яремчанської міської ради та спілка учасників АТО, представники якої вже висловлювались на сесії обласної ради у березні.
Яремчанська велика громада категорично проти перетворювати Яремчанщину у промислову зону. Я також ще хочу нагадати, що дана фірма хоче орендувати, отримати спецдозвіл на 10, приблизно 9,56 кілометрів квадратних. Це, щоб ви розуміли, це 100 гектарів. Це в той час, коли учасники бойових дій не можуть нічого отримати.
Представник компанії «Парі», єдиний з претендентів, який прийшов на засідання комісії, зазначає, що за користування надрами компанія сплачує податки та виконує зобов'язання за договорами соціального партнерства з сільськими радами, де експлуатує родовище. В Татарові реконструкція вуличного освітлення, в Микуличині вивіз сміття.
Загальна сума по Микуличинській та Татарівській сільській раді 3,5 мільйона гривень ми готові дати в рік на соціальне партнерство. При тім всім, що ми ще нічого там не отримали, ні одної тони нафти не пробурили, ні одного метра.
Втім, всі питання щодо дозволів на користування надрами розглядатиме обласна рада на наступному сесійному засіданні. Окрім того, додаткову інформацію про діяльність цих компаній та їх репутацію також оприлюднять на сесії, зазначив Василь Гладій.
Голова обласної ради звернувся до ініціативи «Прозоро», щоб на пленарне засідання сесії обласної ради надали нам інформацію з приводу тих підприємств, які звернулися до нас по надрах. Ми отримаємо письмову відповідь і ми побачимо, хто як працює, хто які податки сплачує. Тому що сьогодні узагальнювати просто словами і казати, що це так чи не так, це неправильно. Ми зможемо порівняти, проаналізувати.
Також комісія заслухала питання про загострення екологічних проблем на території міста Бурштина та Галицького району у зв'язку з невиконанням компанією «ДТЕК» зобов'язань відповідно до інвестиційного договору. Представники компанії звітують про виконання екологічних програм та зменшення викидів пилу у повітря.
Було проведено дві реконструкції. Це реконструкція п'ятого енергоблоку, це реконструкція сьомого енергоблоку. Кожна з них включала реконструкцію пилоочисного обладнання, електрофільтрів. Реконструкція такого обладнання дала змогу зменшити викиди пилу в 21 і в 24 рази відповідно.
Місцева влада каже, що хоче бачити перспективний план соціального партнерства з енергетичною компанією для усього Галицького району та визнає, що екологічні проблеми створювались роками і за один день не вирішуються.
Дуже хочемо від району побачити дорожню карту інвестицій в екологію.
Зі своєї сторони гарантуємо, маючи ті ж екологічні кошти, поступлення і так далі, ми готові долучатися реальними коштами, тому що ми розуміємо, що це здоров'я дітей. Але в той же час я хотів би, щоб ті, хто працюють на території району, могли розвиватися.
Тож екологічна комісія інформацію про виконання договірних зобов'язань взяла до уваги та рекомендувала укласти багатосторонній договір між Івано-Франківською обласною, Галицькою районною, Бурштинською міською радами та компанією «ДТЕК» щодо соціально-економічного партнерства.